Попри всі труднощі, перешкоди, затримки і негаразди, нам вдалося видати черговий сімнадцятий номер журналу «Collectsion». Ясна річ, значна частина його змісту стосується нинішнього етапу війни. Адже повномасштабне вторгнення дало поштовх до подальшого розвитку української військової символіки. По-перше, в Україні нарешті з'явилася дійсно бойова нагорода – хрест бойових заслуг. Також встановлено відзнаки за знищення ворожої техніки. По-друге, сформовано ряд нових частин, які швидко обзавелися нарукавними емблемами. Йдеться, зокрема, про двадцять шостий стрілецький батальйон. У дві тисячі двадцять другому році продовжилася розробка символіки для сил тероборони. В результаті постав цілий комплекс нарукавних емблем, який заслуговує на детальне вивчення. По-третє, Нацбанк випустив велику кількість монет та медалей, присвячених різним складовим сил оборони, містам-героям України, знаковим моментам війни. Крім того, побачила світ пам'ятна банкнота. Пам'ятки періоду АТО ООС сприймаються нині як досить давня історія. Тож раді представити матеріал з розповіддю про прапори підрозділів дев'яносто другої механізованої бригади з колекції Харківського історичного музею. Дослідження символіки частин сил спеціальних операцій – завдання непросте. Тим ціннішою є стаття, яка висвітлює розвиток нарукавних емблем окремого центру спеціальних операцій «Захід», починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Фалеристичний блок не обмежується хрестом бойових заслуг. Чи такими вже довершеними вийшли нові почесні знаки головнокомандувача Збройних сил України? Як мінімум щодо одного з них існують обґрунтовані сумніви. А в Португалії аналогом відомчих відзнак та почесних нагрудних знаків є так звані особисті медалі. І наостанок про світлину. Стару світлину з дівчиною в однострої помічниці Люфтваффе. Виявляється, за аркушем фотопаперу може стояти зворушлива історія кохання, розділеного залізною завісою. З питань придбання журналу можна звертатися за адресою, яку ви бачите на екрані.